Обслуговування та сервіс світового рівня. Перший у Львові і шостий в Україні шинний центр «Твоя шина Pole Position» компанії Bridgestone до ваших послуг. Шинний центр відповідає усім сучасним вимогам сертифікації компанії Bridgestone і має відповідний статус Gold, що підтвердив офіційний представник компанії Bridgestone.
Bridgestone has a company's philosophy that serving society with the best quality.
Слоган компанії Bridgestone – це служіння суспільству товарами найвищої якості. І в першу чергу це наша продукція і наша якість обслуговування.
That means we can provide the best quality tire, and also we can provide the best quality of the services through the propositions.
І те, і те відтепер ви можете знайти у нашому магазині «Твоя шина Pole Position» у Львові.
В асортименті шинного центру Pole Position максимально широко представлені бренди Bridgestone, Kumho, Continental та бюджетні варіанти Cordiant та Barum. Є великий вибір легкосплавних дисків. У комплекс послуг обов'язково входить також сертифікований сервіс, шиномонтаж, балансування та ремонт.
Мы завоевываем качеством товара, разумными ценами, шинными гарантиями, постоянством, широким ассортиментом производителя, постоянное повышение квалификации персонала однозначно.
Наша перевага у якості продукції, виважених цінах, шинною гарантією та широким асортиментом. Ми постійно підвищуємо кваліфікацію нашого персоналу. Усе це є нашими головними перевагами для завоювання ринку.
Это наши инструменты для завоевания рынка.
У фірмовий центр «Твоя шина Pole Position» новинки потрапляють у першу чергу. Цього сезону це Bridgestone Blizzak VRX. Шина розроблена спеціально для експлуатації у наших умовах. Окрім того, діє унікальна програма лояльності.
До кінця цього року кожен тиждень автовласники можуть придбати для себе шини по найвигіднішим цінам. Для кожного автовласника, і незалежно від його марки автомобіля, об'єму двигуна, кольору, виробника, країни виробника, кожен автовласник може собі підібрати найвигідніший час, завітати до нашого шинного центру і підібрати собі шини з максимальною знижкою.
Також у фірмовому шинному центрі «Твоя шина Pole Position» у Львові на постійній основі водії абсолютно безкоштовно можуть перевірити знос протектора і тиск у шинах, а також перекачати або підкачати шини азотом. Діє офіційна гарантія.